3 листопада, 18:54. Я жорстко взялася за своє питання і відмінила якісь шопінги, покупки в одежі.
Surprise!
Наразі температура повітря сягає 7 градусів. <laughs> Захотілося чогось солодкого. Я купила замінник цукру, не стевію, а щось там типу рядом ще стояло в Алді. І була в Мігросі, брала творог 20 чи 30% до 300 грамів. І замісила. Зараз он круг дійдемо, вже другий круг розпочала йти до місточку. І отак от. Вчора було тренування. Зараз іду колінко моє. Відчуваю себе добре. Собака зі зміною температури відчуваю, що теж по калоріях потребує. Веде себе. Куди ти мене тащиш? Іди сопротивлення, блін. Їм багато м'яса, каша і цукор замінила на замінник. Хочу підсушити тіло та подивитися результати двохрічного заняття, та плюс вже планую до басейну піти. І хотілося би одягнути свій український купальник. Навіщо витрачати гроші, якщо можна скоректувати вагу, і все буде окей. Купила тональну основу від Essence, по-моєму.
Фільтр якийсь там ефект. Мажеш, і воно якась glow skin. Типу як хайлайтер. Не знаю, я тональником не користувалася. Оце дивитися на дуже близько <laughs> зеркало на себе з тональною основою. Ну, це, в принципі, як зі всіма макіяжами. Що там не було б, і що не було, як Saint Laurent, чи Chanel, чи від Dior. Похеру, це косметика. Відрізняється лише ціна, але як ти нафарбуєшся і відчуваєш себе, самооцінка та почуття від цього залежить у жінок. Треба фарбуватися. Завтра планую йти до СРВІ. Я хочу відмовитися від цієї школи, від тої, що зараз була. Бажано було б ходити на комп'ютери займатися. Хоча і з Габріелою. Вона дуже класно преподає, і ти запам'ятовуєш також. Пам'ятаю, ми фрази завчали і кожен повторював потім. Кіцькі Савадор, Сос Пронос Кмон. Що там ще? Це так, що перше на думку <laughs> впало, що ми вивчали. Так, ладно, ми підійшли до лавочки, я взяла вкусняшки. Типа як м'ясо, не м'ясо, щось таке. Ой, там собака. Ладно. Я вам нещодавно показувала, що вони там живуть. Це син Азіза. А вони переїхали. Він тільки що мені в автобусі розповів, що вони переїхали і 6 кімнат дуже великий у них. Третій, четвертий поверх. Дуже велика квартира, апартаменти. Класно, повезло їм. Дуже сильно хотіли і нарешті це здійснилось. Там дві жінки чи жінка з дитиною і собакою гуляють.
Oh my God.
Думала, вибігає ця собака. Хоча, може, вони уйдуть за горизонт і все.
Oh.
Як гарно знімає камера. Машина уїхала.
Не вистачає площадок для собак, але, напевно, розраховано з того, що у людей є майже у всіх машина.
Yes?
І ти можеш поїхати з собакою куди завгодно. Кайфово яка. Класно.
Oh my gosh!
<laughs> Так замилюється эти. Повертайся сюди. Цей вид. Чи дивлюсь з вікна, думаю, ні, нічого не буде воно знімати, нічого. Угу. Все одно он зверху при цей, але вогники світла видно.
Ага.
О, куди, куди, куди? До мене. Машина їде. Машина їде, там ще щось ще йде. Там від автобану відблискує. Будеш смаколики? Я повний карман смаколиків понабирала. Бо знаючи її, по-моєму, вони пішли і все, як я сказала, але невідомо. Невідомо.
Oh.
Там на початку дала їй оцей, вона понюхала і не захотіла. Алло! У, на, де вкусняшка? Будеш уже? Набігалась? Вона ці, по-моєму, ще не їла. Чи може і їла? У мене тут і печиво. Але ж вона печиво зараз поїла. На. Лаваш купила. Ручна робота, 6 євро коштує. І знайшла фермерське масло вершкове. 7 євро, майже пів кілограму. А то, що я вам показувала, капець, 8 євро, да? І наші ковбаску таку якусь. А то за 200 грамів було. Я ще його не доїла, бо типа перестала ж їсти все ото, що для масла. Часом з лавашиком можна з'їсти масло, нормально зайде. <clears throat> Так.
Вроді би як вони пішли. Ліхтарика не видно, бо у них дуже такий сильний ліхтар. Сильний, да? Я зробила олів'є. Купила курку в Інтермарше, є французький магазин, і там дуже класні пропозиції по м'ясу, або знижка, або дата підходить, і дуже вигідно брати. Минулого разу я набрала філе, розрізане на два слайси, по-моєму, може на три, ні, на два слайси, таких дуже тоненьке філе індички. Дві упаковки взяла. А, блін, там було штук 8, напевно, я думаю, треба ще взяти, бери. Ні, ні. І взяла дуже прикольно зроблено телятина чи з, ну, напевно, так. І в коров'яче м'ясо, чи що воно, телятина, говядина, говядина. <laughs> Я поки згадаю, бля. То, що не їла ніколи говядину, не любила свинятину. Цей. Тонкий шматок м'яса телятини і внутрі завернуто воно рулетиком зроблено свинячий фарш. І по бокам покришена зелень. Я щось, по-моєму, таке вже їла, але воно ще було плюс з спеціями. Я думала, що це воно, але ні. Так. Так. Можна її відпускати. Машина аж там в кінці стала. Бачите, стоп. Стопоря горять. Світяться. Іди бігай. Іди до мене. Іди, моя Формула 1. Іди, моя гоночна машина. Іди, мій Мерседес. Іди, моя формула. Ой, ой, ой. Уіу. Ку-ку. Да, там собака запах є. Так, надіюся, що вони все. Ну, вже багато часу пройшло і, напевно, можна йти. О, я впевнена. Все, все. Добре, що воно цей. Трава більш щільна. І ще треба оцю штуку, накидку її курточку постирати.
Гуляй, бігай! Зараз там буквально за поворотами буде ті краєвиди. Оці, в принципі, тільки вони з другого <laughs> ракурсу, напевно, вже. А, там за деревами ті, що знаходяться, напевно, ото буде видно. Куди ти пішла? Де собачий запах, то вона спереді. А так зазвичай вона десь бігає собі, а потім нас доганяє. <laughs> Да, люди ті пішли вже. Ладно, буду я оцей виключати. Дякую, що підписуєтеся та дивитесь. І нос сопить на фоні. Потім через років 20 будеш переглядати відео і згадувати цей носик рідний. Котрий сопив на відео і підставляв свою сраку під оцей повідок, там, де я рукою беруся. Нещодавно дивлюся, придивилася, а вона оце, там, де оце скріплення пластмасове з цією вірьовкою. Вона бере його під жопу собі, там тереться їй по кайфу.
Oh.
Я ж там рукою постійно берусь.
Uh-oh.
Вистирала недавно милом, щоткою драїла. Знову повторюю. Привіт, новий день. Із цікавого. Нас вже поставили камеру в під'їзді. І власник надіслав повідомлення, те, що на вулиці також надіслані, ой, розташована камера відеоспостереження. І що, типу, треба сортувати сміття. Що відео можна передавати. І, типу, хто на цей. Трошки помаду.
От знаєте, саме цікаве, там є такий бак з магнітною карткою. Ти в них викидуєш будь-що, крім скла. І все тобі не треба сортувати. А в баки ти повинен сортувати. Треба он спитати, куди олію використано виставляти. Бо її в каналізацію не можна зливати. А в мене вже накопичилося так нормально банок.
Goodbye.